Майже десять років тому у Лондоні сталося одне з найбільших в історії Великобританії пограбувань. Зі сховища Хаттон Гарден грабіжники винесли коштовності на суму близько двадцяти мільйонів доларів. Золото, діаманти, дорогоцінні камені, ювелірні вироби, готівку та інші цінні речі вони вивозили з місця злочину сміттєвими контейнерами. Пограбування було примітним не тільки розміром викраденого, велику частину якого, до речі, й досі не знайшли, а й тим, як легко і просто воно було скоєно, а також тим, що провернули цей злочин пенсіонери. Виявилося, що на момент скоєння злочину учасникам банди в середньому було шістдесят два роки, а найстаршому з них узагалі було близько вісімдесяти. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам про одне з найбільш масштабних, зухвалих і водночас найбільш кумедних пограбувань останніх десятиліть. Банду, яка скоїла цей злочин, жартома стали називати «банда дідусів» або навіть «алмазні дідугани». З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік на екрани вийшло відразу три художні фільми про цю подію, серед яких є і фільм «Пограбування століття». Але, напевне, жоден із них не був таким же захопливим, як реальна історія. Хаттон Гарден Safe Deposit Ltd була престижною британською компанією, яка понад сто років здавала в оренду сейфи для зберігання золота, дорогоцінного каміння та інших цінних речей. Її сховище розташовувалося за адресою Хаттон Гарден вісімдесят вісім дев'яносто, вулиці, відомої великою кількістю ювелірних магазинів. Водночас сховище компанії вважалося надійним і неприступним, як Форт Нокс. Поки одного разу у великодні вихідні дві тисячі п'ятнадцятого року група чоловіків пенсійного віку довела, що це не так. Грабіжників було вісім, і більшість із них уже мали кримінальне минуле. Брайан Рідер, якому на той момент було сімдесят шість років, був головою цієї затії. Цей майстер своєї справи ще у сімдесятих був судимий за вбивство поліціянта, а також брав участь у знаменитому пограбуванні складу в аеропорті Хітроу в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді було вкрадено золота майже на п'ятдесят мільйонів доларів, більшість награбованого так і не знайшли. В останні роки Рідер, якого соратники у Хаттон-Гарденській справі називали хазяїн або ж начальник, мав невеликий бізнес із продажу вживаних автомобілів. Попри це, на пограбування сховища Хаттон Гарден він приїхав автобусом, позичивши чужий проїзний. На справу Рідер одягнувся досить яскраво, у червоний шарф, який потрапив згодом у камери спостереження, а пізніше був знайдений у нього вдома. Його ключовим соратником був Деніел Джонс, або ж Денні, якому на той час було шістдесят. Денні був крадієм з чималим досвідом, який здійснював нальоти з двадцятирічного віку. У вісімдесятих роках він навіть провів шість років у в'язниці за пограбування ювелірної крамниці.
Підготовку до пограбування сховища Денні розпочав раніше за всіх. Ще за три роки до подій він ретельно вивчав в інтернеті різні види бурильних установок. Що цікаво, згодом спільники Денні розповідали про нього слідству дивовижні речі. Цей ексцентричний грабіжник, за словами одного зі співучасників, спав у пеньюарі своєї матері та одягав на ніч феску. Джонс розмовляв зі своїм собакою як з людиною,
What?
а на суді заявляв, що має надприродні здібності та може керувати свідомістю людей. Правдивість двох останніх заяв поліція, звісно ж, не перевіряла, проте ексцентричності Денні справді не бракувало. Навіть на справу, як встановили слідчі, він з'явився одягнутим у смугасті штани, червоні кросівки та темно-синю кепку-бейсболку, а також світловідбивальний жилет. Щоб не привертати зайвої уваги, бандити прикидалися робітниками. Джон Кеннет Колінз, або ж просто Кенні, ще один член банди, якому було сімдесят п'ять, був трішки скромнішою персоною. У в'язниці він сидів шість разів за дрібні пограбування, загалом близько трьох років. Враховуючи такий невеличкий кримінальний стаж, йому довіряли лише найпростіші речі. Йому потрібно було припаркуватися неподалік місця пограбування і в разі тривоги по рації сповіщати спільників про небезпеку. Крім того, саме він залучив до цієї операції додаткові сили молоді. Втім, як з'ясувала поліція згодом, навіть із завданням стояти на шухері Кенні впорався не зовсім блискуче. Він заснув за кермом свого фургона якраз під час пограбування. Покористуватися награбованим він теж не зумів. Його частину здобичі було знайдено вдома. Ще один бандит Теренс Перкінс під псевдо Террі пограбував Хаттон-Гарденське сховище на свій шістдесят сьомий день народження. Террі був не менш досвідченим грабіжником, ніж начальник Брайан Рідер. Він навіть брав участь у такій знаменитій справі, як пограбування сховища Security Express у лондонському районі Шордич у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді серед білого дня було викрадено близько десяти мільйонів доларів. Це була найбільша вкрадена сума готівки за всю історію Великобританії. Смішно, що ця знаменита подія також сталася на день народження Террі. Тож можна стверджувати, що цей чолов'яга справді любив робити собі дорогі подарунки. Був у біографії Террі ще один цікавий факт. Він утік із в'язниці. Точніше, не повернувся з відпустки з в'язниці, у яку пішов незадовго до закінчення свого ув'язнення. Наступні шістнадцять років він ховався у своєї матері, але не надто ретельно. Працював водієм і навіть ходив до свого лікаря, у якого був записаний під своїм справжнім ім'ям. Та й поліція його особливо добре не шукала. Його знайшли лише у дві тисячі дванадцятому році та відправили досиджувати термін. Втім, варто сказати, що на час пограбування сховища Хаттон Гарден здоров'я Террі вже його підводило. Він тяжко хворів на діабет.
Ще одним поганим дідуганом у цій банді був Вільям Лінкольн на прізвисько Біллі Риба. Він у порівнянні з іншими спільниками був доволі молодим, йому було всього-навсього шістдесят. Він був помічником команди, який мав відвести грабіжників з місця злочину. За власним свідченням Риби, він був людиною не надто розумною. До того ж страждав на остеоартрит. У нього були замінені два тазостегнові суглоби. Але саме його залучив до роботи Кенні і сестрою якого Риба співмешкав. Але була у цій команді відчайдухів також, звісно ж, і молодь, зокрема п'ятдесятивосьмирічний Карл Вуд та сорокавосьмирічний Х'ю Дойл. Втім, обидва були в цій історії акторами другого плану. Х'ю на справу взагалі не ходив, від нього потрібно було надати майстерню для зберігання награбованого. Карл, який був приятелем Денні Джонса, страждав на хворобу Крона, жив на допомогу по безробіттю і мав кілька тисяч доларів боргу, для погашення якого і вплутався в авантюру на правах зайвої пари рук. Останньою та найбільш загадковою фігурою в команді був чоловік на прізвисько Безіл, справжнього імені якого не знав ніхто із співучасників. Поліція шукала його значно довше за інших. Про нього було відомо, що саме він виключив сигналізацію та допоміг грабіжникам проникнути всередину. На справу алмазні діди вирушили другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але до цього вони ретельно готувалися. Слідство встановило, що активна підготовка до пограбування тривала кілька місяців. Під час обшуку в будинку Брайана Рідера знайшли книги про нелегальну торгівлю алмазами, тестер діамантів, журнали про діаманти та інші схожі корисні речі. Кенні цілими днями їздив навколо будівлі сховища, спостерігаючи та ретельно фіксуючи графік виходу та входу працівників. Поліція потім неодноразово бачила його фургон на записах відеокамер, зроблених за кілька днів до пограбування. Співробітник сусідньої ювелірної крамниці потім зізнався, що досить довго відчував, що за ним стежать. І, як виявилось, що справді стежили, але не за ним. Один із працівників Хаттон Гарден у процесі слідства згадав, що бачив когось схожого на Террі, який у робочому одязі коперсався у ліфті. Зловмисникам у процесі підготовки навіть вдалося побувати і в самому підвалі, де зберігалися цінності. Хоча насправді це було нескладно. Вони просто прикинулися потенційними клієнтами та прийшли подивитися, як виглядає сховище зсередини. Вони навіть купили книжку «Криміналістика для чайників», щоб навчитися не залишати слідів Д Н К на місці злочину. Деталі плану вони обговорювали на регулярних зустрічах, які за англійською традицією проходили в пабі, а також онлайн. Дані їхніх мобільних телефонів показали, що останніми днями перед пограбуванням вони спілкувались безперервно. День пограбування припав на четвер другого квітня, останній робочий день перед чотириденними великодніми вихідними.
Будівлю, в якій зберігалися коштовності на сотні мільйонів доларів, на чотири дні залишали практично порожньою, під захистом замкнених дверей та сигналізації. Цього часу грабіжникам вистачило, щоб реалізувати задумане. Ближче до вечора грабіжники, передягнувшись з робітниками та взявши сміттєві баки на колесах, у яких зберігалося обладнання, приїхали до сховища. Незадовго до того, як будинок залишив останній співробітник, Безіл зайшов усередину, прикинувшись працівником телекомунікаційної компанії, та відключив сигналізацію за допомогою глушника мобільного сигналу. Потрапивши до будівлі, грабіжники проникли в шахту ліфта та опустили туди бур, щоб просвердлити отвір у сховищі, яке розміщувалося в підвалі. Вони почали свердлити бетонну стіну товщиною п'ятдесят сантиметрів за допомогою промислової бурильної установки, але марно. Коли вони просвердлили бетон, виявилося, що за ним була ще й металева решітка. Побавившись з нею до восьмої ранку, грабіжники в перший день пішли з ні з чим. І ніхто нічого ззовні не помітив. Опівдні наступного дня вони приїхали знову, захопивши з собою потужніший агрегат. Тільки вже без Карла Вуда, оскільки той злякався нічної невдачі і вдруге не пішов на справу. Але, напевне, даремно, оскільки друга спроба була справді успішною. Грабіжники змогли просвердлити дірку в стіні, достатньо для того, щоб в неї могла пролізти людина. Вони абсолютно безперешкодно винесли вміст сімдесяти трьох сейфів, вартість яких суд у дві тисячі сімнадцятому році оцінив у тридцять мільйонів доларів. Золото, дорогоцінне каміння, годинники, ювелірні вироби, готівку та інші цінні речі, які приватні клієнти сховища зберігали в цих сейфах, грабіжники вивозили тими самими контейнерами для сміття на колесах, в яких привезли обладнання. Повний опис викраденого не було опубліковано. Крім того, слідству було важко скласти список вкрадених речей і точно оцінити їхню вартість, оскільки про вміст сейфів знали лише самі клієнти сховища, які не завжди могли точно оцінити вартість зникнення. Тож друга частина плану спрацювала ідеально. Награбоване було вивезене і розділене на частини. Кожен мав сховати свою частину до тих пір, поки галас пограбування не вщухне. Сховище простояло пограбоване ще два вихідні дні. І лише у вівторок, сьомого квітня, співробітники повернулися на роботу і виявили, що поки вони відпочивали та пекли пасочки, дехто в їхньому сховищі добре попрацював. Про подію миттєво довідалися ЗМІ. Найперші заголовки говорили, що це найбільша крадіжка століття і що збитки могли становити до трьохсот мільйонів доларів. Тож поліція, підкотивши рукави, взялася за роботу і дуже скоро вийшла на слід грабіжників. Ті, звісно ж, намагалися приховати сліди злочину, але їм цього зробити не вдалося. Першою ниточкою, яка привела до грабіжників, став білий фургон Колінза, який багато разів з'являвся перед пограбуванням біля сховища та був зафіксований камерами.
Тож вже через кілька днів поліція вже вела спостереження за деякими з грабіжників. Алмазні діди про це не підозрювали і через місяць після вдалого пограбування нарешті зустрілися, щоб розпорядитися частиною видобутку та обговорити подальші плани. Там їх і спіймали на гарячому. Тож згодом перед судом постала вся банда, крім загадкового Безіла, що продовжував ховатися. На думку експертів, у тому числі зі злочинного світу, яких опитали британські ЗМІ, грабіжники блискуче підготувалися до справи, але допустили кілька банальних проколів через власну технологічну відсталість. Справа була не тільки в фургоні, що потрапив на камери, а й, наприклад, у тому, що вони взагалі не переймалися питаннями цифрової безпеки. До прикладу, вони спокійно обговорювали деталі пограбування в листах через електронну пошту. Окрім того, вони поквапилися із зустріччю. Один представник злочинного світу розповів виданню Mirror на умовах анонімності, що грабіжники повелися просто безглуздо. Їм потрібно було роз'їхатися на кілька місяців, і якби вони так вчинили, більшість з них не знайшли б. П'ятьом злочинцям Рідеру, Перкінсу, Джонсу, Лінкольну та Колінзу дали по сім років, а решті менші терміни. Х'ю Дойл, який фактично не брав участі у пограбуванні, отримав умовний термін. Він довго тиснув руки присяжним і обіцяв безкоштовно лагодити їм бойлери. При цьому значну частину награбованого не знайдено й досі. Бандити не погодилися віддати награбоване. Один із грабіжників Денні намагався обдурити поліцію і віддати лише частину того, що він приховав. Він розповів, що сховав свою частку в могилі на цвинтарі в Едмонтоні та видасть її в обмін на поблажливість до нього. Поліція обшукала цвинтар і знайшла в одній із могил скарб у сумці із супермаркету. Але потім Скотленд-Ярд попросив Денні приїхати і показати місце, де той закопав скарби, не сказавши йому, що сумка вже знайдена. Денні, який супроводжував поліцію, приїхав і показав на інше місце, де була захована інша сумка, тож йому не вдалося нічого приховати. У клієнтів сховища, звісно ж, після цього пограбування виникло безліч логічних питань. Чи можна було залишати цінності на сотні мільйонів фунтів без нагляду людини, довірившись сигналізації та дверному замку? Чому сигналізацію було так легко вимкнути? Чому навіть після пограбування на місце злочину ще два дні ніхто не приходив? На всі ці питання менеджмент компанії дав одну промовисту відповідь. Через п'ять місяців після пограбування фірма закрилася назавжди. Далеко не всі вкрадені цінності були застраховані від викрадення. Багато вкладників вважали, що зберігання грошей у такому сховищі – це найнадійніша гарантія. Останнім злочинцем, який найдовше водив поліцейських за ніс, виявився Майкл Сід. На момент пограбування йому було сорок дев'ять років. Син кембриджського професора фізики, він сам вивчав фізику та електроніку в університеті Ноттінгема. У студентські роки він захопився синтетичними наркотиками і був засуджений за їхнє поширення. У наступні роки працював спеціалістом з охоронної сигналізації, а також ремонтував телевізори, відеокамери та комп'ютери.
На відміну від більшості членів угрупування, яких упіймали через півтора місяця після пограбування, йому вдалося ховатися від поліції цілих три роки. Відстежити його було дуже важко. Він не платив податків, не просив у держави допомоги та практично не користувався банківським рахунком. Скрізь платив готівкою та не мав мобільного телефону. На відміну від своїх спільників, він розумівся у питаннях цифрової безпеки, але зрештою це не допомогло, взяли і його. У дві тисячі вісімнадцятому році суд засудив його до десяти років позбавлення волі. За британським порядком ув'язнені зазвичай відсиджують лише половину терміну ув'язнення. Однак суд не мав наміру відпускати їх просто так. І в дві тисячі вісімнадцятому році стосовно чотирьох ватажків банди було винесено нове рішення. Якщо вони не повернуть частину награбованого, їх залишать у в'язниці ще на сім років. Втім, алмазні дідугани виявилися ще з міцними горішками. Жоден із них не здав награбоване правосуддю, що не завадило ватажкові банди сімдесятидев'ятирічному Брайану Рідеру вийти на волю цього ж року. Суд не відправив його за ґрати повторно через стан його здоров'я. Він уже мав деменцію, до того ж в анамнезі він мав рак простати і кілька інсультів. Майже всіх учасників також згодом відпустили, але продовжували стежити за кожним їхнім кроком, щоб не прогавити момент, коли вони захочуть повернутися до вкрадених скарбів. Зі серйозної причини не вийшов на волю Террі Перкінс, оскільки помер у лондонській в'язниці Белмарш. Розповідали, що за день до смерті він відчував себе дуже погано. Але коли медсестра прийшла його перевірити, він її не пустив, бо дивився матч регбі по телевізору. А у дві тисячі двадцять третьому році помер і начальник Брайан Рідер. Цей злочин дуже широко висвітлювався в британських ЗМІ і вказав на дуже серйозні безпекові недоліки у схожих компаніях. І водночас увійшов в історію як одне з найбільш масштабних та неординарних пограбувань. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А я ж буду прощатись з вами, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.